Добрий день, малята! Відгадайте загадку та дізнайтесь, про що буде йти мова на нашому занятті. На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Так, а вже ж, це ріпка. А як називається казка, де виросла ріпка? Пригадали казку? Так, це казка "Ріпка". А тепер давайте розглянемо малюнок і пригадаємо, хто перший приходив рвати ріпку. Першим прийшов рвати ріпку дід. Другим до нього приєдналася бабуся. Третьою прийшла онучка. Четвертою на допомогу прийшла рвати ріпку собачка. П'ятою вони покликали кицю. І останньою на допомогу прибігла мишка. І тільки всі разом вони змогли витягти ріпку із землі. А зараз я пропоную переглянути, як же росла ріпка. Спочатку треба взяти зерно та посадити його в землю, доглядати за ним, і згодом з'являться молоді паростки. Це тоненькі стеблинки. Вони підростатимуть, міцнішитимуть, і пізніше з'являться плоди ріпи. Дітки, а як ви гадаєте, що було раніше? Зернятко чи стебло? Так, а вже ж, зернятко. А що було пізніше? Паростки чи плоди ріпи? Звичайно, плоди ріпи були пізніше. А що ж робили з ріпою потім? Так, збирали врожай і варили смачну кашу з ріпи. А давайте ми з вами виготовимо ріпу за допомогою аплікації. Для аплікації нам знадобляться прямокутники зеленого та жовтого кольору, серветка, білий аркуш паперу, простий олівець, клейонка, пензлик та ножиці.
Спочатку ми беремо прямокутник жовтого кольору, щоб з нього вирізати ріпку. Перегинаємо прямокутник навпіл. Перед тим, як вирізати із прямокутника ріпку, пригадайте, як правильно тримати ножиці. Вирізали овал для нашої ріпки і прикладаємо її в нижній частині білого аркушу. Далі беремо зелений прямокутник, згинаємо навпіл по довжині, з нього вирізаємо листочки, зрізуючи куточки. Ось і готові листочки. Викладаємо їх зверху на ріпку. Зверніть увагу, що листочки повинні бути приклеєні в одній точці, ось тут, посередині. Викладаємо наші листочки. Не забувайте, малята, що листочки ми будемо приклеювати в одній точці, ось тут. Нашу ріпку треба тепер приклеїти, а хвостик ми домалюємо простим олівцем.